Вітаю, маємо в наявності ось такий Volkswagen Crafter на автоматі. Це може бути як альтернатива Volkswagen Transporter за ціною от такого транспортера на автоматі. Перейдемо всередину, подивимося стан. Стан просто чудовий. Автомат, підігріви передніх сидінь, підігрів лобового скла, мультикермо. Стан всередині просто нового автомобіля. Тут легенько помити, і все буде просто чудово. Парктроніки передні, задні, фаркопа не було ніколи, нічого не тягав. Мотор просто не чути, як працює. Для крафтера це дуже велика рідкість. Тому, кому цікавий цей автомобільчик, звертайтеся.